Більше року тривала боротьба прокурорів у судах щодо розірвання договору оренди державного майна та повернення нежитлового приміщення будівлі пам'ятки архітектури національного значення «Замок руїни» IX-XVI століть. Місцевий кременецький підприємець без наявності спеціальних дозволів розпочав будівництво кафе на горі Бона. Своїми діями він пошкодив об'єкти історичної та археологічної спадщини, шари культурно-хронологічних горизонтів IX-XVII століть.
Кременецькою окружною прокуратурою у березні 2024 року заявлено позовну заяву до господарського суду в інтересах держави в особі регіонального відділення Фонду держмайна до приватної особи підприємця про розірвання договору оренди державного майна, а саме будівлі пам'ятки архітектури національного значення «Замок руїни» IX-XVI століття. Підставою для пред'явлення вказаної позовної заяви стало те, що підприємець не виконував взяті на себе зобов'язання по охороні вказаного договору, передбачені договором оренди майна та охоронним договором, внаслідок чого могли бути допущено пошкодження пам'ятки культури національного значення. Ця справа неодноразово слухалася у судах різних інстанцій. Під час нового судового розгляду справи за заявою відповідача укладено угоду про припинення договору оренди та підписано акт про повернення зазначеного майна.
Кременецький замок побудований на стрімкій горі Бона на висоті майже 400 метрів над рівнем моря з каменю вапняку. Його історія почалася ще у 13 столітті з перебудовами у 14-16 століттях. Нині цей об'єкт є туристичною перлиною Кременеччини і дуже важливо передати її нащадкам у тому вигляді, який зберігся до наших часів. У замку вціліли квадратна надбрамна вежа з двох ярусів, готична арка-заїзд, частково бічні оборонні мури товщиною 2-3 метри та висотою 8-12 метрів, а також ще одна вежа.
Кременецько-Почаївський державний історико-архітектурний заповідник створений у 2001 році постановою Кабінету міністрів на базі архітектурних пам'яток міста Кременець та міста Почаїв Тернопільської області. Загалом до складу заповідника входить 18 пам'яток архітектури, 12 національного значення і 6 пам'яток місцевого значення. Замок, він таки є центральним об'єктом не тільки заповідника, а й загалом Кременецької територіальної громади і одним з найдавніших заповідників в Україні. Замок має дуже велику глибоку історію. Тут постійно вирувало життя протягом більш ніж півтисячі років і, відповідно, відбувались оці культурні нашарування, горизонти різних періодів. І він припинив своє функціонування вже у 17 столітті під час облоги військ Богдана Хмельницького під проводом Кривоноса під час визвольної війни.
Ось, і з цього часу він до нас дійшов у стані руїн. І, відповідно, функції заповідника – це є збереження цієї пам'ятки. Крім того, ми знаходимося на території особливо цінних земель. Це є пам'ятка археології і цінний археологічний культурний шар, де є різного роду знахідки, які становлять Музейний фонд України. І будь-які роботи без археологічних досліджень тут неможливі. Цей же ж самий орендатор, так, нехтуючи законодавством, проводив земляні роботи, чим знищив цінний археологічний культурний шар, і він знищується безповоротно. З допомогою прокуратури було припинено цей договір, і тепер заповідник має можливість, скажімо, по-перше, пам'ятку реабілітувати, науково її дослідити, реалізувати проект, а далі вже пристосувати у цілях. Скажімо, кафе тут теоретично ані практично неможливо зробити. Пам'ятка буде використовуватися в наукових, навчальних цілях. Тут багато туристів. Ми плануємо зробити музейні приміщення. У нас є багато археологічного матеріалу, який можна тут показати. Зброя різних періодів знайдена на замку, кахлі, предмети побуту, які тут були знайдені. Це все туристи зможуть тепер оглянути в тих вежах. А, звичайно, вежа може бути як оглядовий майданчик на місто. Звідси відкривається чудова панорама, де всі пам'ятки і, власне, отой історичний Кременець звідси можна побачити.
Робота прокурорів Тернопільщини на цьому важливому напрямку триває постійно.